Привіт, Артеме.
Привіт.
Останній раз ти виходив на поле в матчі шостого туру проти київської «Оболоні». Можеш розповісти детальніше, як сталося пошкодження коліна?
Е, ну так вийшло, що в мене бу-, ну, були проблеми з коліном до цієї гри, та я грав е, там п'ять ігор е, до Оболоні, і воно боліло, але потім вже в матчі з Оболонню так трапилось, що ну, не зміг продовжувати матч та ну, попросив заміну.
Як ти готувався до операції? Чи були якісь спеціальні процедури або обмеження перед втручанням?
Е, взагалі я е, питав у хірургів всяких, консультувався у них, треба робити операцію або ні. Вони сказали, що можеш попробувати два місяці попрацювати в залі, але ну, так сталося, що не допомогло, та вже треба було робити операцію. Але зараз це пішло на користь, тому що мої мишці, вони не м'язи, вони не втратили тонус, такий великий об'єм, та зараз легше.
Де саме проходила твоя операція?
Я їздив до Німеччини в городі Мюнхен.
Скільки часу ти провів на лікування за кордоном приблизно?
Коли робив операцію, я пробув там неділю, і потім ще через місяць поїхав на тиждень, щоб ну, вони, реабілітологи, показали мені вправи, які та подивились на мій стан коліна.
Як минула сама операція для тебе?
Я переніс чудово, та лікарі кажуть, що все ну, пройшло здорово, та кажуть, що ну, коліно зараз в доброму стані.
Що кажуть лікарі щодо термінів твого відновлення?
Дивлячись, як коліно буде поводити там, через п'ять-шість місяців, та вже можна буде ну, виходити в загальну групу.
Який план реабілітації тобі розробили лікарі?
Я коли їздив до Німеччини другий раз, вони сказали місяць робити вправи, щоб хрящ приживався до мого, до мого коліна, і вже потім починати активну реабілітацію з реабілітологом.
А з ким ти підтримував зв'язок із команди, коли був за кордоном на лікуванні?
Підтримував зв'язок з тренером по фізпідготовці з Баришніковим та Сергієм Сергійовичем Кравченко.
Ну, а з хлопців з ким?
<laughs> З хлопців, та з Коріку, з Коріком списувались, та у них були збори, тому я не, не хотів тривожити їх.
Як проходять твої дні зараз? Чим займаєшся у період відновлення?
Та що, в залі проводжу там по дві години, потім ходжу на процедури і днем відпочиваю.
Підтримував команду онлайн? Як оцінюєш гру хлопців та підсилення у зимову паузу?
Звичайно, підтримував, писав е, перед е, кожною грою, бажав удачі та дуже подобається гра зараз. Дуже хочеться, щоб е, вони так і почали і закінчили сезон та вийшли в Єврокубки. Я дуже вірю в них та бажаю успіхів своїй команді.
Чи познайомився вже з новачками?
<laughs> Познайомився, hello, hello, і та все. Що ще? Вони спілкуються англійською, а я англійською спілкуюсь так, so-so.
Ну, легіонери просто тебе люблять, тому я і питаю. <laughs>
Ну, Джованні і Безерра люблять, але ж Джованні так.
Сумували за тобою? <laughs> Що очікуєш від другого кола?
Ех, що я очікую? Та хочеться, щоб е, цей сезон був для нас щасливим, та дуже хочеться, щоб вийшли в Єврокубки та порадували наш, наше місто та наших вболівальників.
Коли, на твою думку, вболівальники зможуть побачити тебе знову на полі?
Я дуже хочу, щоб це сталося якомога швидше, але я не можу е, стрибнути вище голови та е, почати грати, ну, от прямо завтра. Тому думаю, що місяців шість-сім.
Дякую тобі за інтерв'ю.
Тобі теж дякую.